Далі про це і не тільки інші важливі теми будемо говорити з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук і керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він вже з нами на зв'язку. А, пане Олексію, доброго ранку. Слава Україні!
Вітаю, друзі, героям слава, доброго ранку, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Доброго.
Ну і давайте одразу до суті розбиратися. Чи справді Путін поїхав до Сі Цзіньпіня для того, щоб просити про продовження війни? Чи зможе він звідти повернутися з якимось підсиленням для російської економіки, російської армії? Чи все ж таки Китай проміняє Росію на якісь домовленості зі Сполученими Штатами і він отримає, ну, самі знаєте що, це не можна називати в ефірі.
Ну, Китаю невигідно промінювати Росію, да, відповідаючи на ваше запитання з кінця, ну, тому що зараз і вже давно Росія являється, по суті, сателітом Китаю і ресурсною базою.
Угу.
За рахунок дешевих сировинних ресурсів Російської Федерації, за рахунок санкцій, вона, ну, майже нікуди не може продати, окрім, окрім Китаю, і Китай розкручує цим власну економіку. Тому чи готовий Китай просто так відмовитись від Російської Федерації зараз? Ні, не готовий. Звичайно, Російська Федерація може бути одним із предметів діалогу між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Але я глибоко переконаний, що Китай оцінює в будь-якому випадку ризики обмеження своїх взаємовідносин з Російською Федерацією. На що він їх може обміняти? Ну, варіанти два, по суті. Або на повне відновлення американського ринку, ну, або на можливість прямого доступу якраз до європейських ринків. От в таких випадках так, я думаю, що він зможе погодитись десь на, на обмеження взаємодії з Російською Федерацією. Але, друзі, головне питання в чому? Як це перевірити? Як перевірити, що Китай та Російська Федерація обмежать відповідно свою взаємодію?
Угу.
Вони просто можуть перейти в тіньовий режим співпраці, от і все.
Тоді...
Тому, направду, цей чотириденний візит, він дійсно буде багатошаровий.
Угу.
Путін буде, як завжди, як він це дуже, до речі, вміє робити, буде продавати повітря не тільки Сі Цзіньпіню, але й іншим країнам ШОС. Дійсно, під час цього візиту буде проходити, відповідно, зустріч країн глобального півдня, але це не БРІКС, де Росія, ну, раніше, принаймні, мала якесь серйозне слово, а все ж таки це ШОС.
де перша скрипка, звичайно, за самим Китаєм. Тобто Путін тут не відіграє ключової ролі, але так чи інакше зараз Путін буде намагатися все ж таки показати і Трампу свою сильну позицію, і що просто так на нього натиснути не вийде, і що йому є на кого спертися у протистоянні, відповідно, зі Сполученими Штатами Америки. Ну і з іншої сторони, знову ж таки, просувати антиамериканську повістку. Як на мене, це дуже яскрава і показова буде відповідь Трампу, що Путін точно не гарний друг, і показувати оцю свою фотографію, я думаю, вже буде ну дуже недоречно після чотирьохдневого візиту, тому що один день візиту на Алясці, по суті, протистоїть чотирьом дням візиту Путіна в Пекін.
Угу. Угу. Китай.
Я думаю, звичайно, це показова нерівнозначність у відношенні Путіна до Сполучених Штатів і до Китаю.
Угу. Олексію, а як щодо ролі Китаю як одного з гарантів безпеки? Ну, принаймні, Росія на цьому наполягає, Китай нібито теж не проти там бути, і зрозуміло, що без Китаю навряд чи обійдеться, але, от, наприклад, днями Китай відмовився, заявив, що не планує посилати в Україну своїх миротворців. Чи це означає, що К Н Р все-таки відмовляється від ролі гаранта, чи вони собі якусь таку окрему роль вимальовують? Як сам Пекін бачить себе у ролі російсько-української війни?
Просто ми звикли під формулюваннями гарантіями безпеки перш за все сприймати ну, таку фундаментальну гарантію, як миротворчий контингент чи миротворча місія для запобігання наступного нападу Російської Федерації.
Мгм.
Тому ми будь-які гарантії безпеки сприймаємо саме через цю призму. Направду, коли Російська Федерація ну, формулює гарантії безпеки, в тому числі за участі Китаю, мається на увазі якраз формулювання рішення на базі Організації Об'єднаних Націй, а саме головного органу Радбезу ООН, членами якого, відповідно, є Китай.
Мгм.
Тільки після рішення повністю стовідсоткового складу Радбезу може формуватися, відповідно, миротворча місія на країн, ну, то голубих касок ООН, да, миротворців, ну, або, відповідно, О Б С Є, тобто того суб'єкта, який буде відповідальний за проведення цієї місії. Чи передбачає таке рішення, наприклад, на участь тих країн Радбезу, які за це проголосували? Ні, звичайно, не обов'язково. Ну, от. Але це, як на мене, зараз дуже, ну, сумнівна історія, тому що ми вже бачили навіть без рішення Радбезу минулого разу ще на, після нападу Російської Федерації дві тисячі чотирнадцятого року, що місія О Б С Є направду дуже часто підігравала Російській Федерації, і
Мгм.
М'яко кажучи.
складалась вона в деяких випадках на сімдесят-вісімдесят відсотків або з громадян Російської Федерації, або з громадян, наприклад, Близького Сходу та Середньої Азії, які лояльно ставились до позиції Російської Федерації. Ну тому ми маємо цю пастку все ж таки, ну, також розуміти і ефективно їй протидіяти. До речі, як казав наш президент, як казав міністр іноземних справ Сибіга, формулюючи ті самі гарантії безпеки, які зараз обговорюються як з американськими, так і європейськими партнерами, найкращою і найпотужнішою гарантією безпеки для України і, скажімо так, базисом не нападу на нас наступного Російської Федерації має бути якраз не миротворчі контингенти, а сила Збройних сил України. Ну, тобто, чим сильніша буде армія, чим більше, відповідно, будуть на неї робити ставку як наші американські, так і європейські партнери, тим, відповідно, ми отримуємо більше гарантій наступного ненападу Російської Федерації.
Угу.
А все інші, всі інші гарантії, контингенти, ООН, коаліція охочих, це вже має бути тільки підсилення, відповідно, наших національних позицій.
Олексій, я тут ще, знаєте, останнім часом шукаю знаки про е, перемовини чи перемир'я, як це так правильно сказати. І от допоможіть мені розібратися. От спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що у Києві війна, ну, він був у Києві і, і зараз, і, закін... і заявив, що він, війна закінчиться вже наступного Дня Незалежності, тобто фактично на рік. А я от нагадаю, що напередодні віце-президент Джей Ді Венс говорив про півроку. Ну, а президент України Володимир Зеленський анонсував зустріч наприкінці тижня української та американських делегацій і говоритимуть про мирне врегулювання. І знаєте, у мене таке от відчуття, що на Росію починається тиск. Підтвердіть чи спростуйте моє якесь таке спостереження.
Ну, Келлог дійсно заявляв, ну, і під час візиту, під час, відповідно, своїх публічних коментарів, що тиск на Російську Федерацію так чи інакше має бути продовжений. Як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку наших європейських партнерів. У разі того, що Росія відмовиться, відповідно, від дипломатичних зусиль на, ну, як мінімум, да, ceasefire, від припинення вогню. Тому це абсолютно нормально і правильно, що опція відносно санкцій спільних американських і європейських, вона так чи інакше має залишатись. А відносно того, що там через рік війна завершиться, ну, Келлог, якщо по правді, то так не казав. Келлог мав надію, що на наступний День Незалежності Україна буде вже не у війні. От якщо бути більш точним в сенсі перекладу, він мав це на увазі.
Угу.
Ну а те, що Венс, віце-президент Сполучених Штатів, зазначив, що війна, скоріш за все, не буде тривати більше, ніж півроку, ну, то ці заяви були направлені не на Україну, ні на Європу, не на зовнішній контур. Ці заяви були направлені виключно на внутрішньоамериканський електорат. Цим самим він, по суті, зняв певну міру відповідальності з Трампа, що він багато разів вже американцям обіцяв завершити цю війну Росії проти України, відтермінував ще на півроку можливості відповідно дипломатичного врегулювання, ну але з іншої сторони зазначив, що це знаходиться в фокусі їхньої уваги. Тобто не потрібно, як на мене, орієнтуватись на заяви Венса і відповідно на ці його терміни, які він визначив.
Ех.
Скільки тільки термінів, не ті знаки, <clears throat> не ті знаки.
Да, не ті знаки, не знаки.
Олексій, дякуємо вам, що приєдналися сьогодні до ефіру. Кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Гарного дня.
На все добре.